Мої вітання, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Пряма мова» на телеканалі «Ритм». Сьогодні у нас в гостях Петро Велінець, керівник відокремленого підрозділу громадської організації «Федерація рукопашу гопак України» у Рівненській області. Петро Велінець – людина цікава, людина самобутня, міцний козак з Полісся, його так ми можемо назвати. І, власне, ця людина започаткувала методику підготовки на патріотичному вихованні нашої молоді. І сьогодні ми в пана Петра запитаємо ось, розкажіть про вашу організацію, як довго вона функціонує і що вдалося досягти за цей період.
Доброго дня. Ну, дякую за запрошення, перш за все. І тим не менше, фактично, козацьким одноборством я займаюся вже 15 років, з 2004 року. Дорога до цього напрямку була фактично довгою і досить багато різних перипетій було. Ось, але останніх 5 років професійно вже займаюся рукопаш гопак. За останні 2 роки нас визнали вже як офіційний вид спорту в Україні з неолімпійських видів. І цього року ми організовуємо фактично перший, в цьому році перший за історією нашої державності, другий офіційний чемпіонат України серед дітей.
Для тих, хто не знає, рукопаш гопак, що це?
Рукопаш гопак – це вид козацьких одноборств, який поєднаний на змішаних стилях одноборств.
Можна трошки розшифрувати, як це відбувається.
Як відбувається? Ну, образно кажучи, якщо ми знаємо, наприклад, вид спорту, такий як бокс, ударна техніка руками, або, наприклад, робота, такий спорт, як теквондо, де більш робота йде ударна техніка, наприклад, ногами, то рукопаш гопак, він поєднує в собі різні стилі ударної техніки, тобто робота руками, робота ногами, техніка самооборони, больові прийоми, різні техніки, наприклад, прикладних видів спорту. І тим не менше наші спортсмени, наші бійці виступають проти будь-яких видів спорту.
Скільки зараз спортсменів займається в рівненській секції рукопашу?
В Рівненській секції займаються від 150 до 200 учасників, які проходяться на протязі місяцю.
Це у Рівному ви базуєтесь чи по районам, можливо?
Ні, це в самому Рівному. Звичайно, у нас в Рівному ми займаємося на базі міського палацу культури «Текстильник», школа козацьких єдиноборств «Роксоланія», як громадська організація, і театр культурного напрямку мистецького від міського палацу культури. Ми вже захистилися як зразковий колектив. І тим не менше, по рукопашу гопак в нас в області є кілька осередків. Зокрема, це Зарічне, місто СМТ Зарічне, місто Дубровиця, місто Сарни і СМТ Володимирець. Там є, відповідно, хлопці, які свого часу займалися в мене, поїхали зараз додому, будучи студентами, зараз вже перебувають на батьківщині своїй і, відповідно, розвивають рукопаш гопак на своїй землі.
Ось ви родом з Дубровицького району, і саме з Полісся, з Дубровицького району, і, можна сказати, і пішла оця така лінія, так? Там була започаткована перша секція бойового гопака.
Так, звичайно.
Пригадайте, як це так сталося?
Ну, це почалося в 2004 році, ще за часів нашого покойного губернатора міста і області Червонія Василя Михайловича. Колись він започаткував цей рух, як зараз пам'ятаю програму «Козацькому роду нема переводу». І мене з моєї школи Берестейської Дубровицького району, мій вчитель фізвиховання Віктор Володимирович Твердун відрекомендував поїхати на ці курси. Курси були по підготовці саме тренерів та інструкторів, така була програма. Відповідно, все коштує грошей, і в наших краях на той час не було таких, відповідно, зайвих коштів, щоб поїхати собі щось дозволити. Але губернатор тоді дав програму, проєкт, за що він спонсорував. Я поїхав, спробував себе, і фактично з того часу я в козацтві. З того часу я постриг собі чуба, і по сей день, як то кажуть, живу, відчуваю себе козаком, пропагую цей рух, національну віру, перш за все, світогляд православний, для того, щоб саме дітки росли і вони несли це далі. Тому що, якби, я вважаю, діти – це є наше майбутнє. І здорова молодь, здорові діти – це є запорука нашої держави.
Я знаю, що у достатньо такому юному віці ви пережили драму, ви знаходились на лінії життя та смерті, так, коли потрапили в ДТП, і у вас були серйозні травми.
Так, це було в 1990 році. Своїх, можна сказати, 7-8 років я зустрічав, можна сказати, на тому світі. Ось була клінічна смерть, це була автомобільна аварія, за рахунок чого я перебігав там дорогу і їхав автомобіль на досить високій швидкості. Машина мене збила, і фактично на тому моє життя зупинилося. Я вже почав своє нове життя, тому що до аварії я себе зовсім не пам'ятаю. І своє нове життя я почав в лікарні, будучи повністю паралізованим, повністю обмежений фізичними функціями. І от якби з 91-го року якби я жив, лежав, починав пізнавати цей світ спочатку.
А як вдалося переломити ось цю таку слабкість і налаштувати себе на нове життя?
Ну, ви знаєте, як кажуть, я ніколи не стидаюся сказати, що допомогло те, що я просто лежав вдома, дивився телевізор, і на той час, правда, були різні фільми про різні по східних єдиноборствах, і мене дуже мене от спонукало от саме єдиноборство. Коли людина перебуває в нервно-паралітичному стані, тобто ти тільки лежиш, там щось можеш легенько порухати руками, але тіло твоє нерухоме, і ти дивишся, як танцюють, як стрибають, а найбільше рухів відбувається в бойових мистецтвах. І оці фільми про Джекі Чана, Ван Дамма, ну, ось як зараз пам'ятаю, вони досить були такі, знаєте, акробатичні. І я жив, і я очами це все діло виконував. І в мене, звичайно, була мрія.
І на теперішній день хочу сказати всім: мрійте, ваші мрії того варті, вони збуваються. А щоб вони збувалися, ще треба вірити в це діло і робити, як то кажуть, позитивні речі і риси в своєму житті. Я фактично йшов до цього. Спочатку, коли вже я там почав собі робити перші кроки, з бажанням жити, з бажанням бути таким, як всі, я просто пізніше мій старший брат змушував мене робити такі прості елементарні прийоми, це відтискання від підлоги. І на теперішній день я всіх вчу цього. Першим ділом хтось питає, а що треба, щоб для того, щоб до вас прийти на секцію? Ви просто прийдіть. Ну, а може якась там фізичне загартування. Хай 15 разів відтискається. А чому саме 15? Бо 15 разів це є перший метод покарання, якщо ти щось неправильно зробив в школі. <laughs> То щоб принаймні виконати перше покарання, 15 разів відтискання, ти маєш навчитися цього робити вдома. Ось. Ну і фактично з цього починається. Прийшовши на тренування, будь-який спортсмен, <laughs> не розуміючи певних процесів, ми стимулюємо його таким покаранням до фізичного, як то кажуть, протистояння. І, відповідно, він робить не один раз відтискання, наприклад, а за саме тренування він може зробити там 2, 3, 4 порушення. І, відповідно, він за тренування може віджатися не 15, там 45, 60 разів. І за рахунок цього його м'язовий корсет укріпляється, і дитина стає міцнішою. Ось. І так поступово, поступово діти набирають певної фізичної там форми, загартування, певних фізичних якостей, і за рахунок цього вони можуть вже працювати і стояти. Тому що, перш за все, в роботі одноборства, що головне? Головне, як дехто каже, в одноборстві навчитися падати. Ні. Я лежав. Як я міг падати? Я завжди говорю, треба навчитися стояти. Стійка – це є основна форма, основна сполука того, для чого має бути в одноборстві. Якщо ти будеш правильно вміти стояти, то за рахунок цього в тебе буде якраз формуватися отой стержень, за рахунок якого можна ухилятися від будь-яких ударів і руками, і ногами, і стрибкової техніки. Якщо ти будеш правильно стояти, а ноги мають бути розслаблені, а не ніяк, наприклад, не напружені. І відповідно з такого темпу ти можеш і стрибнути, і ухилитися, і підсісти, і присісти. З цього напрямку ми можемо згадати, наприклад, українські народні танці, де в нашій культурі досить велика техніка є присядки. Присядки. Ні в яких одноборствах, ні в якій культурі танцювальній нема стільки присядок, як в нас в українському гопаку, ми будемо говорити прямо. І саме ці присядки, саме ці елементи присядкової техніки, вони загартовують ноги, а ноги – це фактично основа всього. Тому, як я говорю, треба навчитися правильно стояти.
Тобто, незважаючи на посаду керівника підрозділу, ви зараз продовжуєте тренерську діяльність так само.
Звичайно, звичайно.
Ви тренуєте дітей. Яка це вікова група? Ось як дитина там з міста може прийти до вас записатися в секцію?
Ну, Фактично, з 2000 року я педагог Рівненського державного гуманітарного університету, з 2005 року Ковельський інститут фізкультури, 2008-2009 рік Харківський національний університет імені Каразіна, медична та педагогічна валеологія. З 2015 року фактично я є педагог і професійний реабілітолог Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Маючи такий великий досвід педагогічної діяльності, я завжди дітей розподіляю на вікові категорії, тобто є три групи розвитку дітей. Старша група – це є професіонали, які вже займаються більше 2 років. Відповідно, менша група – це є діти, які займаються в початковій групі, і це є група від 4 до 7 років. Ще дитинка, яка ходить в перший клас, вона ходить в цю групу, тому що вона пізнає фактично світ, діяльність, взагалі групову роботу. От. І от основна середня група, де вивчається вся базова техніка, це є середня група, фактично від 8 і там до 16-17 років плюс-мінус. Ось, коли вже діти приходять старші, то я їх одразу в саму старшу групу записуються, і вони методом групового тренування наздоганяють те, що їм треба зробити, як то кажуть, в своєму власному розвитку. За рахунок такої діяльності, я вважаю, дуже хороший є потенціал фізичного загартування для дітей. Часто батьки, які приводять діточок 4-5 років, вони хочуть, щоб вже їхня дитинка там вміла якусь робити ударну техніку. Я, в принципі, пояснюю батькам, що це не потрібно. Дитинка в такому віці має, перш за все, загартувати свій, як то кажуть, м'язовий корсет. Знову ж таки, навчитися віджиматися, навчитися робити згинання, розгинання тіла, лежачи на спині, тобто прес, нижній, верхній. Це всі такі елементи, які загартовують той самий м'язовий корсет дитини, і за рахунок чого дитина стає захищена від зовнішнього впливу, як то кажуть, нашого середовища, яке впливає на дітей. Тобто вони йдуть, сумочку несуть, десь один одного дразнять. І за рахунок тих методів тренувань, от, наприклад, є 3 тренування в тиждень. От це вже, ну, реально 15 років воно все відбувається в понеділок, середа, п'ятниця. Ось, а вже там сама старша група, вона в мене там працює в інші дні, там вівторок, четвер і субота. То понеділок, середу, п'ятницю йде молодша середня група, відповідно по часовим категоріям. Молодші йдуть раніше, так як їм можна з садочка раніше прийти, а вже середні, вони приходять з школи і там на п'яту, на шосту годину приходять на тренування. То от яка специфіка тренувань в самій наймолодшій групі? Діти, вони не можуть вистояти годину, от пошикувавшись, робити ту саму розминочку, все. І для їх треба розподілити оцю методику якби такими, як би сказати, частинками тренування. 25 хвилин я їм виділяю для розминки. Перед цим у нас завжди йде вітання, там слава Україні, героям слава, відповідно молитва, відповідно пісня українська, національно-патріотична. Ось дітки формуються, вони стають в коло і в групі виконують пісню.
Фактично з 4-5 років я вже дітей вчу мало того, що звертатися до Бога, то що в групі співати пісню в один голос. Ну, перші 2 місяці це виконується досить неестетично, але потім самі батьки вже відчувають, як дітки в один голос стараються один одного наздогнати і йти в голос співати гарну пісню. Перш за все, це піднімає їхню діафрагму, це піднімає їхній, якби, менталітет. І коли вони шикуються в лаву, йде розминочка. Там 20-25 хвилин вони розминаються, розминка починається від всіх груп м'язів, починаючи від шийних м'язів і закінчуючи фактично м'язами гомілкостоповими. Відповідно, стрейчинг, який зараз називається, це група розтяжок, за рахунок чого діти роблять різні присядки, різні кувирки, там різні методи. Ось. І потім невеличка перерва для дітей. Вони побавилися, попили водички, збігали, як то кажуть, в туалет, і знову відбувається інших 30 хвилин, відбувається наступна частина тренування, яка, тобто ця розминка, вона 3 рази в тиждень йде фактично елементарна і однакова за весь час, а інша частина тренування в понеділок дітки бавляться в українські народні ігри, які гартують їхній, як то кажуть, м'язовий корсет. Це можуть бути якісь там методи боротьби, якісь там методи бігові, наприклад, які використовують там спритність, увагу, там, витривалість. Ось. В середу через день наступне тренування йде загартувальний елемент. Знову ж таки, більш сильний елемент, де гартуються м'язи живота, м'язи спини, м'язи ніг. Це можуть бути різні ігри, там, човникового походження, тобто туди-сюди. Ось, але я от в спортзалі використовую часто густо. Пішов на шиномонтаж, взяв з десяток шин від автомобілів, шини середнього класу, там, образно кажучи, 14 діаметру, що дітки і малі, і дорослі можуть їх підняти, покувиркатися з ними. І, відповідно, ці шини ми гарно почистили, помили, вони в спортзалі лежать. І робляться різні вправи, там виставляються шини, вони з ними бігають, потім вони їх перекидають. Неодноразово навіть були такі елементи, що дитинка, перекидаючи шини, зупиняється, я не можу, мені вже животик болить. Ну, тоді дитинка дійсно, дитина настільки вона перед Богом, як то кажуть, захищена, що він працює до певного моменту. Якщо вже він каже, що йому болить або він втомився, то ми не напрягаємо. Дитинка каже, сядь, відпочинь, і другий стає на його місце, і другий нас доганяє. Тобто в цьому напрямку головне дітей не налякати, не треба з їх вимагати того, чого вони не можуть зробити. В теперішній час діти за нас мудріші. Тому що, перш за все, і метод харчування, і метод життєдіяльності з цими місцевими усіма гаджетами, вони просто тормозять наш розвиток. А маленькі діти, вони живуть ще, як то кажуть, від Бога розвиваються, і їх є своя інтуїція. Їм життя підказує, як треба робити. Тому нам треба прислухатися до їх. І саме так я роблю. І вже в п'ятницю я ламаю їхній менталітет і даю їм годину техніки. Вони томляться, вони просяться, їм і животи болять, і голови болять. Ну, але я бачу, що вони маніпулюють моєю психікою, відповідно, не звертаючи на це увагу, я довожу тренування до кінця. Ну, різні, <laughs> різні були моменти, але стараюся довести тренування до кінця, все нормально проходить. Ось, і за суботу-неділю вони забувають, що було в п'ятницю, і в понеділок починається з українських народних ігор. І таким темпом якби йде розвиток дитини. І постійно на тренуванні багато діточок, фактично кожне тренування до 20 дітей тренується. В середній групі там до 30, до 40 навіть буває. Ось. Ну і старша група так само 20-30 хлопців вже дорослих, які займаються прикладною технікою, ударною роботою в самообороні, відповідно.
Діти – це такий особливий контингент зі своєю психологією. Бували такі випадки у вас, що діти свої вміння десь використовували на вулиці, в неправильному руслі. Ви якось штрафували їх, можливо?
Звичайно, звичайно, є елементи, ну, діткам, звичайно, пояснюєш, що те, що вони вивчають техніку одноборств, не можна використовувати, наприклад, в класі, там, на вулиці, все. Тільки захищаючи когось можна використати все. Ось, але ж, ну, це життя, були різні елементи, навіть діти, яким там по 5 років йдуть в садочок, якісь елементи, все, він вже знає, як тримати кулачок і комусь дав здачі. То бувало, комусь носа розбив, то бувало комусь, як то кажуть, і по губам дав. Ось. Ну, відповідно, батьки приходять, одразу розповідають про цю систему. Ми сідаємо в коло. Не, ну, в цьому напрямку ми не наказуємо якось суворо цих діточок. Ми сідаємо в коло і починаємо обговорювати. Говоримо про це, що сталося, проблема. <clears throat> Але таке буває завжди, коли приходить хтось новенький. У нас немає такого, що <clears throat> дитинка прийшла з вересня місяця, він же до травня ходить, ми не беремо. У нас ми і в квітні можемо прийняти дитинку, яка приходить. Звичайно, ті, що вже ходять, вони мають свою специфіку, вони вже знають структуру тренування, вони дуже слухаються, вони дуже виконують гарно вправи. Той, хто приходить новенький, він починає маніпулювати, він починає обманювати, він починає використовувати якісь моменти, когось там заохочувати до якогось негативного елементу. Ось. Але дітки, вони групою один одного підтримують і підказують, що так не треба робити. Але ж є певні виключення. Знову ж таки, працюємо, велика робота з батьками. Батьки обов'язково мають дивитися, як розвивається їхня дитина, і будь-які негативні і позитивні елементи, відповідно, вони розказують мені як тренеру. Відповідно, я потім це все діло у виховному процесі, як то кажуть, опрацьовую. Але, ну, в таких випадках, я вважаю, ніколи не треба карати фізично. Навпаки, сісти, обговорити, щоб дитина пояснила, як це. Тому що, перш за все, ми ж не знаємо, від чого це відбулося в школі, так? Дитина маленька, ну, до нього полізли, він навчився, як то кажуть, бити кулаком, от він і дав кулаком. Але ми потім пояснимо, що ліпше ти словом, як то кажуть, заспокоїть його, а не кулаками.
Розкажіть про турнір, який відбудеться у Рівному цими вихідними. Хто буде брати в ньому участь, хто організатор цього турніру?
Чемпіонат України, який відбудеться в нас 13-14 квітня цього року, в Рівному, основним організатором це є Федерація рукопашу гопак України і Міністерство молоді і спорту. Чому відбувається в нас в Рівному? Тому що на першому офіційному чемпіонаті 8-9 грудня 2018 року в Києві ми провели обговорення із нашим міністром молоді і спорту паном Ігорем Ждановим, і він дав розпорядження організувати в Рівному, так як дійсно він бачив по інтернету, певне, все, що у нас дійсно дуже багато діточок, які займаються цим видом спорту. Ось, і згідно його розпорядження, з підтвердження там начальника департаменту неолімпійських видів спорту Матвієм Бідним, нам були виділені певні кошти і ресурси для організації цього чемпіонату. І підготовка фактично йшла вже з початку цього року для організації. Це, ну, досить, якби, я вважаю, це досить на такому солідному етапі відбуваються ці змагання. Це і оренда великого залу, це і якби онлайн-трансляція, щоб всі люди бачили, що, як це відбувається, наприклад. Ось, ну і тим не менше, суддівська колегія, яка буде приймати ці всі змагання, вимагає досить великої організації. Для цього всього ми проводили семінари. От під кожні чемпіонати ми проводимо окремий семінар по підготовці суддів, які будуть оцінювати ці змагання. На змаговому колі в нас обов'язково має бути 6 суддів. Троє бокових суддів, один центральний суддя, головний суддя і хронометрист-секундант, який засікає час. От 6 чоловік, які обслуговують це коло. Цих 6 чоловік на протязі 2 днів має міняти інші дві бригади суддів. Тобто має бути 3 бригади суддів, 18-20 чоловік. Це суддівська колегія, яка має обслуговувати такі змагання. Тому що, ну, перш за все, людина, яка просидить цілий день, вона втомиться, і ми хочемо, щоб все було досить етикетно, толерантно і правдиво. Тому завжди забезпечуємо кількість суддів. Учасники змагань – це фактично є представники різних областей, де в нас є відповідно осередки. Я можу зараз конкретно сказати вже, які області заявилися, тому що, якби, будучи головою оргкомітету, приймаю відповідно заявки. Ось, і це конкретно у нас іде Івано-Франківська область, Львівська область, Житомирська область, Волинська область, Рівненська область і Кіровоград, Кропивницький. Ось, це ті команди, які заявилися. Відповідно, у нас в Рівному так само є ще інші клуби, які заявилися на ці змагання, які вивчають козацьке єдиноборство, це, зокрема, Федерація Спасу. Ось, і буде близько 200 учасників.
Як оцінюєте шанси ваших спортсменів на цих змаганнях?
Ну, я думаю, що навіть сама організація того, що ми вже зустрічаємо змагання, то мої учасники вже себе показали давно, як вони працюють. Ну і тим не менше, це є чемпіонат, це є не кубок, ми не змагаємося за якісь командні місця. Це є змагання в особистому заліку. Кожен спортсмен працює над своїм власним розвитком своєї спортивної діяльності. І, відповідно, в мене буде брати близько 30 учасників участь.
Хтось займе перше місце, хтось займе друге, хтось третє, хтось, можливо, вискочить із кола. Розумієте, ці змагання, якби я ніколи не ставлю для дітей того, що все, ти маєш виграти, якщо ти програєш, ти будеш наказаний за то, за то. Я ніколи такого не робив. Для мене основний результат – це їхня участь. Чим більше він бере участі в таких змаганнях, тим більше в нього досвіду. Ну, дитина, це діти від 8 до 15 років, ще їх все життя попереду, тому не можна вижимати з дітей, як то кажуть, максимум. Хай воно іде, як то кажуть, так, як має бути. Я як тренер даю все, що я їм можу дати, навіть, можливо, щось і додатково додаю до цього всього процесу. Ось, але тим не менше, мої діти гарно себе показують на кожних змаганнях, яких ми їздимо. Ось, знову ж таки, це є результат того, що змагання будуть відбуватися у нас в Рівному.
В світі існує багато видів єдиноборств. Ось для батьків, які дивляться нашу програму, чому вони мають віддати своїх дітей до вас у секцію, а, наприклад, не на дзюдо, не на карате, а саме на рукопаш, гопак?
Ну, перш за все, це наше українське. Слава Богу, ми вже є національний вид спорту, український вид спорту, рукопаш, гопак, України. Воно про все це говорить, саме про себе. І тим паче, коли батьки приводять дітей, вони побачать, перш за все, національний одяг, національну вишиванку, національні гасла. І діти будуть вітатися між собою: слава Україні, героям слава, доброго дня і тому подібне. І я не розумію взагалі, як можна вже в теперішній час, ну раніше, там, в 90-х роках ще можна було по-іншому, тому що не було. Зараз у нас вистачає дуже багато, як то кажуть, цих напрямків наших українських. І навіщо віддавати дитину, вивчати чужу культуру, чужу філософію, якщо є своє. Тому що, перш за все, розумієте, частина одноборств, вона несе в собі не тільки фізичну і спортивну техніку, а вона несе в собі вивчення певної культури і філософії. Так як в нас, наприклад, в тренуванні починається з вітання, слава Україні, героям слава, молитва, ми дітей вчимо звертатися до Бога, українська національна патріотична пісня. Так само воно і закінчується, наприклад. Діти просять Бога витримати то тренування, і після тренування вони дякують Богові за те, що вони витримали, і тренер їм дав певне знання і фізичні вміння на цьому тренуванні. І за рахунок такого, ну, батьки вони приходять, дивляться на перебіг самого тренування, і вони розуміють, що це саме наше, українське. А приходячи на інші стилі одноборств, якби я не хочу нікого засуджувати, але тим не менше. Ми вже маємо чужу культуру зараз на Сході, і ми бачимо, до чого нас привело. Тому треба вивчати своє, треба працювати над своїм, і треба вивчати свою історію, яка віками, тисячоліттями в нас ганьбилася, вона кодувалася в зовсім інше, в зовсім, як то кажуть, невідоме. Маємо вивчати своє.
На ваш погляд, ми можемо ось цю нашу культуру просувати десь далі, в інші країни, щоб там так само цікавилися цим видом єдиноборства?
Звичайно, звичайно. Я вже фактично, от за ці фактично 5 років я побував в Канаді, я побував в Америці, де так само є наші хлопці, які вивчають гопак.
З прикладних видів спорту, тобто бойових мистецтв, з українських народних танців. Вони працюють, вони вивчають. Ми так само приїжджаємо з ними, проводимо семінари, проводимо певно фольклорні там мистецькі фестивалі, наприклад. Ну, змагань ще не проводили, але цього року, наскільки я пам'ятаю, планується провести певні там змагання в Австралії з рукопашу гопак саме.
Угу. Добре, я вам буду дякувати за цю розмову. Побажаю успіхів нашим спортсменам на найближчих змаганнях та взагалі розвитку цього виду єдиноборств в Україні. Це була програма «Пряма мова» на телеканалі «Ритм». Сьогодні у нас в гостях був Петро Велінець, людина, яка керує розвитком рукопашу гопак у Рівненській області. І нагадаємо, що цими вихідними в МПК «Текстильник» у Рівному відбудеться чемпіонат України з рукопашу гопак. Тому приходьте, оздоровлюйтесь та вірте в себе. До побачення.